Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Властивість віднімання числа від суми. Розв'язування задачі трьома способами. Побудова квадрата і прямокутника. Хто мене чує, плесніть раз. Кому подобається математика, плесніть двічі. Давайте зіграємо в гру. Відгадай число. Яке число додати до 7, щоб стало 15? Вірно, 8. Від якого числа відняти 9, щоб було 7? 16. 60 – це 36 і 24. Чудово. Переходимо до каліграфічної хвилинки. Розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде таке завдання. Установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Перевіряємо. А зараз математичний диктант. Запишіть число, у якому 8 десятків і 1 одиниця. Запишіть число, в якому 1 десяток. Запишіть число, в якому 9 десятків і 2 одиниці. Запишіть суму чисел 5 і 9. Запишіть суму чисел 9 і 7. Запишіть різницю чисел 15 і 6. Збільшіть 8 на 30. Перевіряємо. 81, 10, 92, 14, 16, 9, 38. А тепер математичний ланцюжок. Обчисліть та запишіть тільки відповіді. Перевіряємо.
За бажанням на бергах зошита оцініть свою роботу смайлом. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як віднімати число від суми. За малюнками поясніть, як можна від суми чисел 5 і 3 відняти 2. Зробіть висновок. Першу дію виконуємо в дужках. 5 плюс 3 буде 8, від 8 віднімаємо 2, буде 6. Від 5 віднімаємо 2 і додаємо 3, буде 6. Третій спосіб. Від 3 віднімаємо 2, буде 1, і додаємо 5, буде 6. Щоб відняти число від суми, можна, якщо можливо, відняти число від одного доданка і різницю додати до іншого доданка. Знайдіть значення виразів різними способами. 24 віднімаємо від першого доданка та додаємо інший доданок. Буде 60. Або 24 віднімаємо від другого доданка і додаємо перший доданок. Буде 60. В наступному прикладі можна виконати першу дію в дужках і відняти 20. Або 20 віднімемо від одного із доданків і до різниці додамо інший доданок. Аналогічно і з наступним прикладом. 6 віднімаємо від одного із доданків і до різниці додаємо інший доданок. Чудово! Прочитайте ще раз правило. Щоб відняти число від суми, можна, якщо це можливо, відняти число від одного доданка і різницю додати до іншого доданка. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу.
Оленка зібрала 5 каштанів і 6 жолудів. Із 4 плодів вона зробила телятко. Скільки каштанів із жолудів залишилося? Про що мова в задачі? Про плоди, а саме каштани і жолуді. Що відомо про каштани? Що їх зібрали 5. Що відомо про жолуді? Що їх зібрали 6. Із кількох плодів Оленка зробила виріб? Із 4. Що питають у задачі? Скільки каштанів і жолудів залишилося? Які головні опорні слова в задачі? Зібрала, витратила, залишилося. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 5? Зібрали каштанів. Що означає число 6? Зібрали 6 жолудів. Що означає число 4? Із 4 плодів зробили виріб. Що питають у задачі? Скільки каштанів і жолудів залишилося? Розв'яжемо задачу першим способом. Якщо відомо, що Оленка зібрала 5 каштанів і 6 жолудів, про що дізнаємось? Скільки разом каштанів і жолудів? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки каштанів і жолудів разом, а витратила Оленка 4 плоди, про що дізнаємось? Скільки плодів залишилось? Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? 5 плюс 6 дорівнює 11 плодів зібрала Оленка. Якою буде друга дія? 11 мінус 4 дорівнює 7 плодів. Розв'яжемо задачу другим способом. Якщо відомо, що Оленка зібрала 5 каштанів, а витратила 4 каштани, про що дізнаємось? Скільки каштанів залишилось в Оленки? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки каштанів залишилось, а ще було 6 жолудів, про що дізнаємось? Скільки плодів залишилось? Якою дією? Додавання. То яка буде перша дія? 5 мінус 4 дорівнює 1 каштан залишився в Оленки. Якою буде друга дія?
1 плюс 6 дорівнює 7 плодів. Давайте розв'яжемо задачу третім способом. Якщо відомо, що Оленка зібрала 6 жолудів, а витратила 4 жолуді, про що дізнаємось? Скільки жолудів залишилось в Оленки? Якою дією? Відніманням. Коли будемо знати, скільки жолудів залишилось, а ще було 5 каштанів, про що дізнаємось? Скільки плодів залишилось? Якою дією? Додавання. То яка перша дія? 6 мінус 4 дорівнює 2 жолуді залишилось в Оленки. Яка друга дія? 2 плюс 5 дорівнює 7 плодів. Запишіть відповідь. 7 каштанів та жолудів залишилось у Оленки. Замініть 6 на число 3. Скількома способами можна розв'язати одержану задачу? Так, двома способами, тому що тільки з жолудів Оленка телятко не може виготовити. 3 менше, ніж 4. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу. Якщо все правильно, поставте 2 плюсики. Якщо були незначні помилки, 1 плюсик. Якщо не все зрозуміло, то галочка. Перегляньте розв'язання цієї задачі ще раз. Обчисліть зручним способом. У першому прикладі зручно 16 відняти від 36 і додати 27. У другому прикладі виконаємо першу дію в дужках і віднімемо 24. У третьому прикладі можна виконати тільки дію в дужках і відняти 50. Іншого способу немає, тому що і перший, і другий доданок менший, ніж 50.
За бажанням, на берегах зошита оцініть свою роботу шкалою успіху. Для цього проведіть вертикальний відрізок на три клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. І якщо ви не все зрозуміли, то точка внизу. Це означає, що вам ще треба попрацювати над цією темою. Побудуйте квадрат зі стороною 2 см. Знайдіть його периметр. Побудуйте прямокутник з таким самим периметром. Нагадайте, яка геометрична фігура називається квадратом? Прямокутником. Побудуйте квадрат зі стороною 2 см. Знайдіть його периметр. Нагадую, що периметр – це сума довжин усіх сторін. Отже, периметр квадрата 8 см. Побудуйте прямокутник з таким самим периметром. Щоб побудувати прямокутник з периметром 8 см, нам потрібно знати довжину і ширину. А довжина і ширина разом – це пів периметра 4 см. Отже, сторони прямокутника 1 см і 3 см. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці з одним із запропонованих речень. Мені все зрозуміло про. Мені не все зрозуміло тому що. Мені багато що не зрозуміло. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.